Бачите, бабушки заважають.
Алло, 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 алло! Чого ви майно трогаєте? Що ти б'єшся? Міліція б'є людей! А не трогайте! Не трогайте!
А ви спитайте людей, заважаємо чи ні?
А ви нам заважаєте.
Це, це майно.
Про те, що ми проводимо акцію протесту.
Так там мирно вказано. Мирно проводимо.
Поки влада, поки влада нам забороняє проводити ми їх проводимо в підпіллі, в
Я вам сказав, палатку не ставте. Не ставте палатки на платформі. Бачите, людям не можна проходити.
не заборонено.
Людям проходити не можна.
Це ви перешкоджаєте проведенню акцію.
Ви
Хвилину, в чому справа?
А в чому справа? Що, в чому, що ми порушуємо, шановні? Який громадський порядок у нас повідомлення подано, шановні? Ви що? Який громадський порядок? Да ви провокуєте.
Ганьба! Ганьба! Владі ганьба! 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 Ви порушуєте наші конституційні права! Я не порушую. Ви порушуєте правила користування метрополітену. Я вам покажу. Шановні. Владі ганьба! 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 Маю право на протест! Маю право на протест! Маю право на протест! Маю право на протест! Міліція! Заведіться! Ми не порушимо.
Алло. Ти є?
Свободу не спинити! Свободу не спинити! Свободу не спинити!
Свободу не спинити!
Гопники в погонах! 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 Гопники в погонах!
Чому ви нам перешкоджаєте?
Владі ганьба! Владі ганьба! Владі ганьба!
Йолку геть! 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 Владу геть! Йолку геть! Владу геть! Владу геть! Владу геть! Владу геть! Владу геть! Владу геть!
Заборони суду на проведення мирного зібрання не було. Ми не порушуємо громадський порядок. На даний час працівники правоохоронних органів порушують громадський порядок, намагаючись вчинити злочин фактично, перешкодити нашому конституційному праву на свободу мирних зібрань. Так, будь ласка, слухаю вас.
Ви знаходитесь на об'єкті транспорту. Є правила користування даним видом транспорту, які забороняють.
Правилами користування це не заборонено. Що забороняють?
Йдемте, я вам покажу.
Що забороняють?
Куда пойдем? Никуда не пойдем, пока ты здесь.
Ситуації, які перешкоджають роботу пасажирів.
Так це ви, пане підполковнику, це ви.
Маю право на протест! Маю право на протест! Маю
Гопники в погонах! Гопники в погонах!
Гопники в погонах! Гопники в погонах! Гопники в погонах! Гопники в погонах!
Владі ганьба! Владі ганьба! Владі ганьба!
Свободу не спинити! Свободу не спинити! Свободу не спинити! Маю право на протест! Маю право на протест! Маю право на протест!
Чому ви
Свободу волі в'язням! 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 Владу геть! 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 Йолку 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 геть!